Всім привіт, з вами WoTUA, і це другий летсплей з danylo199 по грі World of Tanks.
Всім привіт!
Так, і пограємо ми на п'ятих рівнях. Я буду на М7, він на Т-49. Ну, давайте вже перейдемо до бою. Так, і кинуло нас на карту степи до шостих рівнів. М7 і Т-49 так кидає часто. Так. Давай поїдемо усюди, там, де коли зустрічний бій база.
Окей.
Ось, бо отут нам нема що робити, там треба хоч би більш, ну, хоч би трохи броні мати. Хоч би таку, як у ВК. Так. Ну, давай їдемо.
Або якусь таку,
Що?
або якусь таку гармату, що дуже багато зносить, правда?
Ну, таку, як в класу, може.
Ну так.
Але там, кажу, там треба. Ну, там, от, якщо щось рівні, там найкраще на квасі. Бо там таке бронювання більш-менш, гармата класна, динаміка, може заїхати, виїхати швидко.
Яка в тебе швидкість?
У мене зараз 50 км за годину.
Так. У мене 60.
Т-49 трохи швидший за М7. У мене вже теж 60. Зараз буду з'їжджати з гірки. У мене вже 65.
Йой.
Лукс, лукс, лукс.
Там лукс, лукс, лукс.
Бачу, бачу. Так, давай су-су-су. По мені гріль. Помагай, посу мені.
Я не встиг.
Та нічого, нічого.
Може, з'їдемо вниз?
Почекай, я хочу почекати. Ну, я. Ти поїдь трохи посвіти, бо в мене ХП мало. Йой, ніхто не поїхав. О, це дуже погано.
Ти трошки посвіти, добре? Бо тут я.
Сказати чесно, я би не хотів.
Ну ти десь там до трупа касу. Під'їдь, так заховайся з нього і попробуй когось посвітити. У мене просто ХП дуже мало.
Він каже назад, квас.
У кваса гармата від КВ. Та, що пробиває і знімає. Нормально. Так. О, давай будемо стріляти по. О, вже є. Якимось дивом я його пробив. Перший раз я на М7 пробив Черчилля. Так. Йой-йой-йой, та нас тут же зовсім прорвали. Я зараз. Так, я трохи перервався, вибачте. Де твоя позиція? А. Ну так виграємо, правда? Куди ти стріляєш? Їдемо в атаку, Данило.
Окей.
Так. О, там Т-49. Але ти трохи. А ти і так швидше. Я не зможу першим їхати. Так.
А там Т-49 може мати останню гармату.
Давай.
Вона має 34.
В них вже немає Т-49. Його вже Т-34 забрав.
Супер. Там.
Що там? Давай зараз їдемо. О, Дікер Макс.
Ні.
Що ні?
Він на мене їде.
Так, о, по мені гріль змазав. Десь там був гріль. А, ось. Ти на гріля не зважай, я зараз його розберу.
Все, я труп.
По мені Т-28 вже був. Трохи не дамажив.
Давай я зараз. А, і Т-34 його забирає. Все, ми виграли бій. У мене 750 пошкодження, 0 фрагів. <laughs> Так. В Діккера воїн і снайпер. Ого, оце так зіграв класно, справді. Так, давай. Бери Т-49.
Окей.
Може, ти вже можеш гусениці дослідити, подивись.
Зараз подивлюся. Мені не вистачає 800 досвіду.
А.
Трохи є, правда?
Та ні, небагато. Два бої з'їздив. Ой.
І тоді вже нормально так пошию того Дікер Макса, правда?
А ти що, його не пробивав?
Я його пробив щось два рази, а так по 70, знаєш, а там знесу 120, 110.
А. А я так по. Я йому був якраз 107 хп зніс, а Т-34 наш йому 3 хп.
А скільки ти зносиш за постріл?
Так, ну, як максимум у мене було 115. Ну так, між 115 і 92.
Так нормально, слухай?
Але пробиває 92. У мене гармата від М3.
Їдемо на гірку?
Угу.
Бо тяжі будуть. АД-2 точно буде в них на базі, він далеко не доїде, правда?
Ой, що? У мене був якийсь такий глюк.
Так?
У мене взяли і просто танки згорнулись.
Ну,
Так. Шкода, що тобі не вистачає ще на густ.
та бо тоді, знаєш, тоді би ж так Черчилля третього.
Чуєш? До речі, ти пробиваєш цією гарматою А2.
Так. Злоба?
Ти його в люк пробиваєш. Ця гармата дуже точна. Я на А2 легко прошивав ворожого. У мене така сама самісінька гармата була. 2 секунди перезарядка, 110 пробиває, 75 зносить.
А ти хотів купувати Дікер Макса?
Думав, що куплю.
Бо це класний танк.
Та ні, вот 8 там гармат трохи краще.
Ну так, він мені зносив щось 200 з чимось зніс.
Він тобі 298 хп зніс.
Це нормально, слухай, як на шостий раз.
А АТ-8 зносить 150, перезарядка 3 секунди і бронепробиття 171 мм в середньому.
Ага.
АТ-8 пробиває, ну, прошиває. І цей ворожого АТ-8 і АТ-2 легко спереду, навіть не цілячись ні в кулеметик, ні в люк.
Ти знаєш, яка єдина проблема?
Просто стріляєш.
Головне, щоб ми не зустріли БДР з останньою гарматою, бо як лупане, правда?
Ну та, у нього там довго перезарядка, ми за той час його розберемо. <laughs> Головне, щоб він змазав, ми його розберемо і все. Також ще можна тараном. <laughs> Стріляти і тараном його.
Знаєш, ця гармата, що в мене, так досить низько опускається, правда? Дивись.
Угу.
Хто?
Т-49. Зараз подивлюсь. Ой-ой-ой. О, ні, в нього остання гармата. Або ні, в нього бронепробиття 101. Пошкодження. У нього бронепробиття на 9 мм більше, ніж в мене. Тобі добре, в тебе повне ХП. А в мене тільки половина.
Хто тобі вернув?
Так. Крузейдер.
За постріл?
За 3. Там ПЗ-4, ПЗ-4. Ай, заїхав.
Краще їдь сюди, бо що там
Мені Крузейдер перший постріл 82 хп зніс, другий 74, третій 73. У мене стоїть такий, ну, модпак Джова і там мені показує. Хто? Ой. <laughs> Злився. Звідкись БДР мене. Зараз я подивлюсь, скільки ми вже записуємо. 11 хвилин, значить, це вже буде останній бій. Все тобі. Молодець.
в мене фраг.
<laughs> Де наскільки в тебе пошкодження. Так, давай додивимось за цим боєм.
Ой.
З ким ти дивишся?
Я дивлюсь за КВ.
Я за БТ.
За БТ?
Та.
Просто БТ довго не виживе.
Тепер за Су.
Його Крусейдер шиє.
Кого?
Крусейдер КВ нашого розбирає по чуть-чуть, але його вже зараз розберуть.
Ого, 66 хп лишилось. Бідний КВ.
Напевно, що думав, що його ніхто не пробиває. Буває. Я, наприклад, так на два ставав собі перед ворогами. Думав, мене ніхто не проб'є.
БТ-7 врізалась.
Оце так. Я так на два ставав просто. Якщо бачив ворогів, стріляв, думав, мене ніхто не проб'є, а мене артилерія потрошки розбирала.
Диви, як Су-85 танцює.
Ворожий ІСУ краща гармата. Але нашу добиває БДР. Давай дивимось за Черчиллем. Я дивлюсь за тим, що має два фраги.
Я там щось за КВ додивлявся, знаєш.
О, цей. Чого ж? Повне ХП. <clears throat> Так. Так, що?
До нас там А2. В курсі, що А2 вривається,
Ага. Давай, я дивлюсь за Матільдою.
а я за рам другим.
Я якраз так думав. Ага, бо Матільда АФКшна. Але Рам 2 не класний танк.
Та вони щось ніхто не може їх побити. КВ-1 так нормально зіграв, правда? Ігор.
Що?
КВ-1 так нормально грає, правда?
Ну, більш-менш.
Я би радив йому от зараз рам другому об'їхати і.
Та ні, диви, він в люк пробиває. Якщо не рахувати то, що він маже час від часу.
Молодець, правда?
Бач, я написав, він зразу почав стріляти в люк. <laughs>
Ага.
Вже одного Черчилля нема. Нашого. Ворогів теж нема. Вже другого ворогів зараз не буде. Ого. Так повільно снаряд летів. Я дивився за Черчиллем третім, і там снаряд ворожого Черчилля першого дуже повільно летів.
Вони здули, правда?
Та ні, знаєш, неправда.
Я
<laughs>
дивлюсь за Т-80.
А я за Черчиллем.
Тому що він найшвидше доїде до їхньої бази.
Черчилль найшвидше.
Ну так.
Або Гетцер.
Але рам 2 забрав.
Так. Так, скільки ми вже? 16 хвилин записуємо. На цьому вже будемо завершувати. Так, в бою ми нічогісінького не зробили. Передостанній по досвіду. Так, а два має. Незворушного.
Може, один давай знімемо?
Я так і знов незворушний, незворушний, незворушний. Ну, і на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, заходьте в групу ВКонтакті, мою, українських ютуберів та глядачів. Па-па!